Так.
Апеляційний суд.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от мені треба дізнатися, чи зареєстрована моя апеляційна клопотання, яке я надіслав електронною поштою 5 днів тому. От.
Запишіть номер телефону.
Ага, добре, кажіть. Ага, там мені скажуть, да, це канцелярія?
Так.
Угу, дякую.
Так, прошу, до побачення.
Так, ну поки що тільки знаходимо. Я прямо зараз зміню тут, в цьому Львівському апеляційному суді, прям скажу 0505. Чудово, да. І телефонуємо ще раз. Фіксуємо. Телефонуємо, фіксуємо. Апеляційний суд лежить на відео.
Львівський апеляційний суд, доброго дня.
Доброго дня. Скажіть мені, будь ласка, чи от я надіслав вам клопотання 9 і 10 травня, чи можна якось зафіксувати, що воно зареєстровано? Тому що відповідь мені не прийшла.
Якого числа ви скерували?
9-го на електронну пошту інбокс.
10 липня, так?
Ні-ні-ні. 9 серпня і 10-го. Два клопотання. 9 серпня. Перше було 9 серпня.
Зараз, зараз, давайте хвилинку. Клопотання у справі, так?
Да.
А скажіть мені номер справи. Зараз я подивлюся.
Угу. Ну, чудово, щось відбувається. Подивляться і побачимо, що буде за результат. О, добре, що встигли до перерви. То вони дуже часто люблять уникати відповідальності. Перекладають з одного на інший, і справи губляться потім. Нібито воно таке має бути. А воно насправді має просто працювати. От ми коли досягнемо результату того, що суди правильно працюють, згідно Конституції, згідно чинного законодавства, без всякого там подвійного пояснення. Що ми побачили? Апеляційний суд скинув, да? Буває таке. Спроба номер 2, да? Тобто третя вже, да? Той, який номер телефону вказаний на сайті. О, вона. Цікаво. От те, що я казав, що я занесений, певно, от вона подивилася, напевно, і скинула, чи що?
Ну як так може бути? Все. Тобто, це про те, що мені казали, що я потрапив, певно, в чорний список, і вони тепер не хочуть відповідати і спілкуватися зі мною. Подивилися справу, подивилися клопотання і такі, а ні, не будемо ми це. Чи як це розуміти? Як це розуміти? Тобто, що, мені їхати до них? Вони ж мають працювати по електронній пошті, вони мають працювати за телефоном. Чому вони вимагають? Тобто вони змушують робити якісь зайві дії. Вона сказала, зараз поясню, скинула, і тепер не бере слухавку. Тепер скидує, типу, нібито зайнята. Хтось інший зателефонував нібито. Ну, така цікава ситуація. Так що, будемо рухатись далі. Певно, заїду до них.